Зараз на темі енергетики будемо зосереджуватись, зважаючи на те, що енергетика нашої країни – це дуже ласа ціль для терористичних ракет, які летять по нам із вами. В Україні потрібно добудувати два енергоблоки Хмельницької атомної електростанції. Вони дадуть країні 2,2 гігавати додаткової гарантованої потужності в найближчі 5 років. Йдеться про третій і четвертий блоки, які готові на 80 і 25% відповідно. Уряд затвердив план їх добудови ще у квітні цього року, а профільний комітет підтримав цей документ. Ну і тепер він чекає на голосування у парламенті. От держава вже інвестувала мільярди доларів у будівництво, і його завершення, знову ж таки, зменшить енергетичну залежність, а так само підвищить стабільність системи і після війни вже буде створювати передумови для експорту електроенергії у Європейський Союз. Ну а це, відповідно, що нам дасть? Правильно, притік валюти в Україну. Ну і майже 80% українців добудову атомних блоків на Хмельницькій АЕС схвалюють. Також за дослідженням соціологічної групи «Рейтинг» десь близько 78% опитаних вважають необхідним розвиток атомної енергетики в Україні. З нами на прямому зв'язку Петро Олещук, це політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Мої вітання вам.
Так, доброго дня.
Тут, знаєте, питання у тому, чи є у нас синергія у думках між експертами, між політиками, між суспільством. Тут повинні голосувати так парламентарі за це найближчим часом. І от питання у тому, а чи є тут взагалі якийсь проблемний момент у сприйнятті суспільством того, треба добудовувати чи не треба? Чи проблеми відсутні і все окей, чекаємо лише голосування?
Ну, опитування, які проводилися останнім часом, свідчать, що близько 80% громадян України підтримують добудову блоків Хмельницької АЕС. І зрозуміло чому, тому що в умовах постійних обстрілів, яких зазнавала Україна протягом останніх років, в умовах перманентної руйнації української енергетичної інфраструктури і, в першу чергу, теплової генерації, зараз фактично енергосистема України тримається саме на атомних електростанціях, і всі це знають прекрасно, всі це розуміють, що без цього нас би чекала набагато гірша ситуація. І тому, очевидно, саме на атомні електростанції зараз громадяни України покладаються, і це, в принципі, я думаю, дуже такий зрозумілий меседж українським політикам, які просто повинні в цій ситуації відповідально відпрацювати суспільні настрої і втілити їх у відповідні політичні рішення, тому що якщо цих політичних рішень не буде, то за цим, я думаю, послідує політична відповідальність для тих, хто ці рішення зриває.
А можете деталізувати по політичній відповідальності? От якщо дійсно не почують, ми моделюємо зараз, та суто теоретично голосування буде провалене. От які ці політичні наслідки, про які ви кажете?
Ну, це підрив довіри до політиків, які відповідним чином не ухвалюють необхідні і знакові рішення. Ну, тобто, наприклад, у мене, як у громадянина, одразу виникає запитання, яка мотивація може бути у цих політиків? Чи не є ця мотивація зв'язком з якимись ворожими для України силами, які зрозуміло, що не зацікавлені в тому, щоб Україна зберігала незалежність, в тому числі енергетичну незалежність, і щоб могла витримувати будь-які удари. Тому, ну, політична відповідальність, знаєте, це така річ, яка стосується ситуації, коли, наприклад, політик звертається по підтримку до громадян, і він її одержує або не одержує. І знову ж таки, ну, всі ми повинні розуміти, рішення є, воно назріло, його необхідно реалізовувати, і воля, в принципі, суспільства, вона в цій ситуації є достатньо, я думаю, чіткою. Тому, ну, я все ж таки чекаю, що рішення будуть ухвалені.
Спасибі, пане Петре, за те, що доєднались. Власне, за ваш прогноз так само. Петро Олещук – це політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Він був на прямому відеозв'язку.